25 років – серйозний вік, особливо для апарату, який працює на навколоземній орбіті. Телескоп Хаббл запустили в космос за допомогою багаторазового космічного човника Discovery 24 квітня 1990 року. Незабаром після запуску вчені виявили дефект в головному дзеркалі, через який всі фотографії виходили нечіткими. У 1993 році його вдалося виправити за допомогою спеціального коригуючого приладу. За багато років роботи телескопу на орбіті вчені змогли зробити велику кількість не тільки красивих, але й науково важливих фотографій космосу.
This is an excellent picture to show you all the various different pieces of hardware they have out there to work with and the importance of the tethers.
The telescope has exceeded all of our expectations scientifically, the way it's impacted the culture, the way that people have adopted it as its own telescope.
Телескоп перевершив усі наші сподівання у тому, який вклад він вніс в науку і культуру. Його історія – це історія неймовірного успіху.
It's been a huge success story, probably NASA's biggest success story over the years, at least outside of the manned space program.
Можливо, це навіть найбільше досягнення НАСА за багато років, якщо не брати до уваги пілотовані космічні програми. Унікальність телескопу Хаббл порівняно з сучасними земними телескопами полягає в тому, що він може зазирати в далеке минуле Всесвіту. Він може спостерігати за об'єктами, які сформувалися ще на ранніх етапах його історії. Зараз цей телескоп може бачити об'єкти, світло від яких є в 10-50 разів слабшим, ніж від тих, за якими вчені спостерігали раніше.
What was arguably the biggest obstacle standing in the way, getting the money to pay for it. Hubble supporters won out in the end.
За допомогою його знімків науковці можуть спостерігати за ранніми етапами формування першого покоління зірок і галактик.
And still going strong. Not bad for a telescope that almost didn't get built.
Проте в світі немає нічого вічного, і незабаром Хаббл таки можуть відправити на
Some of the most influential astronomers.
Add another 10 years for good measure, and Hubble has not only eclipsed expectations, but even more discoveries are on the horizon.
заслужений відпочинок. Вчені кажуть, що він може попрацювати ще 5 років. Після цього його на орбіті замінить більший і досконаліший телескоп Джеймс Вебб, запуск якого запланований на 2018 рік.
From the Space Telescope Science Institute in Baltimore, Maryland, I'm Mary Estacion.